Всім привіт! Ось уже я підв'язала свої помідорки. І сьогодні хочу зробити одну із дуже важливих підживлень – це кальцієва. Кальцій дуже важливий для рослин, він підвищує імунітет їхній, також допомагає краще засвоювати інші елементи із ґрунту. Так. І ще один дуже важливий момент, звичайно ж, кальцій попереджає вершинну гниль. Тобто, якщо у вас появилась вершинна гниль, яка розвивається, звичайно ж, на плодах вже потім, то коли вона вже розвинулася, ви нічим вже не допоможете, так, а потрібно робити обов'язкову профілактику від вершинної гнилі, щоб ваших томатів не спіткала така хвороба, звичайно ж. Так, і буду я робити підживлення ось кальцієвою селітрою. Тут, до речі, в складі є і азот також. Тому, якщо ваші помідорки, наприклад, не такі темно-зелені, як у мене, в принципі, а можуть бути якісь там пожовклі нижні листочки, що вказує на те, що рослині не вистачає азоту, то крім кальцію, звичайно, в цьому випадку рослина ще отримає і азот. Так що дуже корисне підживлення буде для ваших рослин. Так, і зараз буду розводити. Набираю півлітрову баночку води, теплої, звичайно, для того, щоб краще розчинилась селітра. І 20 грам я буду розводити у 10-літровому відрі води. Спочатку в півлітровій баночці, так, щоб краще розвелося, а потім в 10-літровому. І це ось столова ложка селітри. Всипаю, добре розмішую до повного, звичайно ж, розчинення селітри в баночці. І виливаю, звичайно ж, у відро з водою. Відро на 10 літрів води. Розмішую і зараз буду проливати. Підживлення провожу по вологій землі. Спочатку підлила свої помідори так, водичкою простою, а зараз буду проливати своїм розчином кальцієвої селітри. По пів літри цього розчину під кожен кущ.
Пролити можна не тільки помідори, перець, баклажани також можна пролити таким розчином. Я обов'язково проходжусь і поливаю. Так, ось таке підживлення своїх рослин провожу. Якщо виходить, 2 рази в місяць можна провести, ну хоча б один раз в місяць обов'язково потрібно зробити. І тоді ваші помідорки будуть гарними, наростять гарну листову пластину, так, тому що у нас і азот є, а також буде гарний скелет формуватися, тому що кальцій, звичайно ж, дуже потрібний для рослин. Всім дякую за увагу і зустрінемося в наступних відео.